Потреба в швидкому контролі гострого болю, що не щодня виникає в практиці лікарів різних спеціальностей. Пацієнти прагнуть позбутися нестерпного болю якнайшвидше. Навіть якщо пацієнту призначено традиційний таблетований знеболювальний засіб, потрібно витратити додатковий час на пошук води та посуду для запивання таблетки. Після прийому традиційних таблеток потрібен час, щоб таблетка дісталася шлунку, розчинилася та діюча речовина потрапила у кровотік. Це збільшує час до настання анальгезуючого ефекту. Кеторол Експрес у формі таблеток, що диспергуються, розчиняється безпосередньо у ротовій порожнині, на відміну від традиційних таблеток. Кеторол Експрес має запатентовану лікарську форму, яка розчиняється за менш ніж 30 секунд, варто покласти її на язик. Завдяки цьому знеболювальна концентрація кеторолака в крові досягається менш ніж за 10 хвилин. Кеторолаку трометамін – нестероїдний протизапальний засіб НПЗЗ, який за силою аналгетичного ефекту перевищує інші НПЗЗ. Приємний м'ятний смак формує позитивне сприйняття препарату. Кеторол Експрес не потребує обов'язкового запивання водою, що робить засіб зручним у використанні. Кеторол Експрес. Потужна дія, експрес-результат. Власна розробка компанії Dr.Reddy's.